На двох болтах той генератор тримається. Один, от. І от. І треба буде послабити натяжний механізм тут. Шпількою перестріти. І оцей болт, щоб закрутити, треба карданчик. Бо інакше не закручується. Спеціальний ключик. Коротше, отак от зробив. Тут ключ звичайний, воно зриває. Я взяв накидний. І тоді накидним тримає, але треба буде проточити отой торсен Т п'ятдесят. І тоді пішло. Ну дуже-дуже велике навантаження. Я не знаю, наскільки там ньютонів воно закручено. Ужас. І отут. Так воно виглядає. Дуже нічого не треба знімати. Ось все поміняли. Ставимо кришечку. Красиво. Отут треба було отак перестрілити якоюсь трещоткою або ще щось, щоб генератор не рухався. Генератор можна не відчіпляти, нічого не відчіпляти. Отут два болтика знімаються, планочка. І щоб отут виліз отой болт з генератора. Там все на генераторі причеплено так, як є. Треба буде отут зняти болтик і отут, щоб витягнути верхній болт. Зараз покажу ще. Отак. Знімається колесо і знімається оця защита бокова.
І там стоїть нормальна права різьба. Просто треба буде отак. Отим торсоном відкрутити. Угу.